Як прийти до тями після безсонної ночі? Зараз покажу вам коротку дихальну вправу для того, щоб стабілізувати нервову систему і почуватися більш енергійно. Отже, ми робимо 4 коротких вдохи і 4 коротких видиха. При цьому з кожним вдохом все більше наповнюючи повітрям наші легені, а з видихом все більше звільняючи від застійного повітря. Отже, показую, як саме це робити. Вдих і видих. Зробіть так декілька хвилин. Подихайте таким чином. Якщо є 5 хвилин, поставте собі таймер на 5 хвилин і просто подихайте. Поступово наповнюючи повітрям легені і звільняючи їх від застійного повітря. Таким чином ви зможете збалансувати нервову систему і підтримати себе після стресової ночі. Напишіть мені в коментарях, чи вдалося почуватися більш спокійним чи більш енергійним завдяки цій практиці, і скільки ви дихали. Підпишіться, далі буде ще більше практики і корисних речей про потенціал нашого дихання.